Полюбляєте переглядати відео з дитячою порнографією? Тоді готуйтеся, що до вас прийдуть з обшуками. Умисне отримання доступу до дитячої порнографії досить жорстко карається кримінальним законом. Тому я вас застерігаю. Якщо ви переглядаєте вказані відеоролики, задумайтеся. Якщо ви використовуєте програму BitTorrent або по типу BitTorrent, вказана програма слугує не тільки для того, щоб ви могли завантажувати вказані ролики на свій комп'ютер, а також і слугує як розповсюджувачем вказаних роликів іншим користувачам мережі. Тому ви свідомо чи несвідомо здійснюєте розповсюдження дитячої порнографії в мережі інтернет. Статтею 301 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Стерегти дівчат, які займаються розповсюдженням своїх творів на сайтах, таких як OnlyFans або по типу таких сайтів, а також дівчат, які займаються вебкамом. Вказані дії.